Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Об'єкти енергетики на півдні Одещини були цієї ночі під ворожою атакою. Зокрема, під удар потрапила і сонячна електростанція. На місцях влучань спалахнули пожежі, люди не постраждали. У Білгород-Дністровському районі розгорнули пункти незламності. Об'єкти інфраструктури переведені на резервне живлення. Били росіяни і по східних областях. Зокрема, вибухи лунали на Полтавщині та на Дніпропетровщині. Там цілили по інфраструктурі. Пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади та лінії електропередач. Загалом цієї ночі Росія застосувала для атаки по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та сто сімдесят шість безпілотних літальних апаратів. Близько сотні з них – це шахеди. Сили протиповітряної оборони знешкодили сто тридцять дев'ять дронів. Є влучання на чотирнадцятьох локаціях, ну а також падіння уламків у двох місцях. На напередодні ворог атакував енергооб'єкт у Ніжині. Про це повідомили в Чернігівській обласній військовій адміністрації. Кілька селищ Ніжинського та Прилуцького районів залишилися без світла. Відновлювальні роботи тривають. Також у районі пошкоджено транспортну інфраструктуру. Одна людина загинула та ще одна поранена через ворожі атаки на Запорізький район. Протягом минулої доби окупанти майже тисячу разів атакували регіон. Особливо потерпають селище поряд із лінією фронту. Звідти виїздять навіть ті, хто раніше категорично відмовлявся. У яких умовах відбувається евакуація з Преображенки, що на схід від Оріхова, розповість Олена Каптюх.
Дорога на Преображенку, що східніше Оріхова, у справжніх тунелях із протидронових сіток. Рятувальники долають кілометри під цим хитким захистом. Заїжджають в селище, вулиці порожні. В селі Преображенка до повномасштабної війни жило майже чотири тисячі людей. Зараз тут ледь набереться зо три сотні. До лінії фронту звідси кілометрів вісім. Все, що летить на Оріхів, часто прилітає у Преображенку. Хати тут розбиті артилерією та кабами. Обстріли не вщухають ані на день. Укриттів для місцевих тут немає.
В хаті на дивані. Прячемося. Гепають, страшно, звісно. День прожив, ніч прожив, слава Богу.
Лариса та Любов допомагають виносити речі своїм сусідам. Сьогодні з Преображенки виїжджають пані Віра із чоловіком Петром. Їхня хата геть розбита.
Ось очки хатка маленька, розбита з усіх сторон. Заділане зимувати невозможно.
У Петра хворі ноги. Рятувальникам доводиться його заносити в машину на руках.
Есть.
Лариса теж днями хоче звідси виїхати, вже й речі збирає, а от Любов, каже, поки буде в Преображенці. Кидати рідний дім, хоч і побитий, відмовляється.
Ну, що гепають, перший год гепають. Та що робить? Дома є дома.
Речей у пані Віри та чоловіка небагато, та все одно машина забита. Через вікно прощаються із сусідами. Вже у машині розповідають, вже один раз виїжджали звідси та повернулися.
Ми вже <laughs> раз виїжджали, а це ж приїхали на літо додому. Ага. Чоловік інвалід, е, ну йому там некомфортно. Все время в квартирі, а тут і воздух свіжий, і все. Страшно, звісно, як ото кажуть, дурак тільки не боїться. М. Страшно, ну, привикли.
В Запоріжжі на них чекають діти, які давно, каже пані Віра, просили їх виїхати з Преображенки. А в кого немає родичів у Запоріжжі, є центри, де можна поселитися і жити безкоштовно. Тож рятувальники та поліція закликають виїжджати з небезпечних регіонів Запорізької області, тим паче зараз, коли ворог активізувався на цьому напрямку. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Харкові прийняли рішення про знесення модульного містечка для переселенців. Тамтешнім будиночкам вже десять років. Їх зводили як тимчасовий прихисток на три роки. У найважчі часи там одночасно проживало до трьохсот людей. Це переважно вимушені переселенці із Донбасу. Дехто з них і досі там, хоча кілька останніх років містечко в аварійному стані. Ірина Антонюк знає деталі.
Даша з бабусею переїхали до цього модульного містечка десять років тому з Алчевська. Тут дівчина закінчила школу, інститут, знайшла роботу. Тутешні пластикові будинки стали для неї справжнім домом.
Коли я побачила, що на фоні мого будиночку залишились лише камні, то важко це, важко бачити це, коли ти тут прожив десять років, а по ітогу просто вишвирнули як собаку.
На збори мешканцям дали менше тижня, розказує Даша. Половина знайшли нове житло самостійно. Багатодітній родині купили будинок в селі, ще кількох людей поселили в міські гуртожитки. Даша з бабусею теж пропонували переїхати в гуртожиток, але дівчина з інвалідністю і не змогла б там жити.
Я, ну, дивилася, що ці умови мені не підходять, бо це все ж таки студентський гуртожиток, і це, ну, ось такий проход, а ну, я на колясці, я просто руками по стінкам їздила.
Модульне містечко побудували як тимчасовий прихисток для переселенців десять років тому. Останні сім воно було в аварійному стані, але люди виїздити звідти не хотіли, бо не мали куди. До останнього дня там залишалося жити тридцять два мешканці, і всі вони сподівалися, що замість тимчасових пластикових будинків їм побудують постійне житло.
Можливо, так би і сталося, якби не почалася війна. Але сьогодні в Харкові вже двісті, майже двісті дев'ять тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Які адаптуються в міський простір, вони проживають на рівних умовах, користуються всіма правами харків'ян.
Даша з бабусею орендували невеликий будинок під Харковом і ділиться, виїжджати з модульного містечка було дуже важко морально, але вже зараз певна – все на краще.
Через декілька днів так, дійсно. Вже було вже відчуття, що це треба просто перегорнути листа і почати все спочатку все.
Саме модульне містечко вже потроху демонтують, вивозять речі, що залишили колишні мешканці, і на кранах самі будинки. Скільки будуть тривати роботи по розбору модульного містечка, прогнозів поки ніхто не дає, бо все буде залежати від двох факторів – обстрілів міста і погоди. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Росію цієї ночі атакували дрони, вибухало одразу в кількох регіонах. У Волгограді безпілотні літальні апарати попередньо вразили нафтопереробний завод «Лукойлу». У мережі публікують відео пожеж та роботу тамтешньої П П О. Нафтопереробний завод у Волгограді під атакою вдруге за останні десять днів. Місцева влада підтвердила пожежу на території підприємства. Вибухало вночі і у Самарській області. Дрони фіксували над Новокуйбишевським ен пе зе. Вороже Міноборони звітує, що нібито збили за ніч п'ятдесят сім дронів над Волгоградською, Саратівською, Ростовською, Курською та Брянською областями. А фахівці Служби безпеки України відзвітували про те, що безпілотники спецпідрозділу «Альфа» знищили в Новоросійську чотири пускові установки С чотириста та два радари. Атака сталася у ніч проти п'ятниці. Ну і раніше повідомлялося про одну вражену систему П П О. Знищені установки були на території Кубанської військової частини. Загалом там стояли дванадцять комплексів С чотириста і є висока ймовірність того, що пошкоджені також і вони, повідомляють у Службі безпеки України. Володимир Зеленський з візитом у Греції програму поїздку із міркувань безпеки повністю не розкривають. Відомо, що президент проведе зустрічі із грецьким колегою, а також із прем'єр-міністром і спікером місцевого парламенту. Медіа повідомляють, що під час візиту до Афін Володимир Зеленський буде домовлятися про передачу двох батарей «Петріот» та дванадцяти винищувачів «Міраж», а також про енергоспівпрацю.
Вже є у нас домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриємо потребу майже два мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російський удар. Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту.
Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантії Єврокомісії, допомагають також українські банки, допомагає Норвегія, триває активна робота із американськими партнерами, повне фінансування буде.
А вже на завтра заплановано українсь... візит українського президента до Франції. Зустрічі з Еммануелем Макроном анонсував Єлисейський палац. А у вівторок Володимир Зеленський має відвідати Іспанію. Про таке повідомляє Конгрес цієї країни. Франція посилить тиск на Росію після останньої масованої атаки по Києву. Про таке повідомляє французьке міністерство закордонних справ. У відомстві різко засудили удар, внаслідок якого загинули та постраждали люди. Обстріл Києва в Ем Зе Ес країни назвали подальшою ескалацією і чітким сигналом того, що Росія не готова до миру. Париж висловив повну солідарність з громадянами України, ну а також висловив працівникам посольства Азербайджану співчуття, яке теж постраждало під час атаки. Перші три кілометри пішохідного інклюзивного маршруту відкриють в Одесі до кінця цього року. Нині облаштовують тротуари, пандуси та зупинки. Шлях пролягає через лікарні, районну адміністрацію та ЦНАП. Проєкт реалізується у співпраці з Міністерством розвитку громад у межах ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Амбасадори проєкту вже протестували нові пішохідні ділянки та спробували пересуватися громадським транспортом.
Буде зроблено вхідні групи у шістнадцять адрес, шістнадцять домів. Все буде зроблено. Також він включає в себе обласну лікарню, міську лікарню, міську приймальню. Далі він включає в себе Пересипську районну адміністрацію, а також ЦНАП, до, який надає послуги соціальні і всі, які потрібно. Був він так розроблений, тому що це саме найбільш великий район нашого міста.
тридцятисемирічний ветеран, котрий втратив на війні обидві ноги, разом із дружиною відкрили у Львові танцювальну студію. Удвох склали бізнес-план і виграли півмільйона гривень державного гранту. Здійснили все це через рік після важкого поранення бійця. Як витрачали кошти, облаштовували новий простір та втілюють нові ідеї, дізнавалася Олександра Стасишин.
На протезах він піднімається сходами і показує щойно відремонтований танцювальний зал. У кутках ще запакований інвентар, на стінах нові кондиціонери.
Розмір цього залу, цього приміщення дозволяє відтворювати дітям вже виступи на концертах, на сцені.
На першому поверсі студії дружина Сашка Марічка проводить тренування.
Раз, два, раз, два, раз, два. Вгору, вниз і вгору, Вниз.
Саме танці ще в юності познайомили цю пару, далі одруження, спільні мрії і війна. Ми вже розповідали вам про Олександра Жавненка. Пішов добровольцем в Азов. Рік тому був важко поранений. Йому ампутували обидві ноги. Та вже тоді він знав, крісло колісне – не його історія. Тож займався понаднормово. На бігові протези для бійця тоді на марафоні у Токіо збирала гроші тринадцятирічна Яна Степаненко.
Можливо, в майбутньому теж якось взяти участь в тренуванні з нею, а якщо взагалі все супер складеться, то й, можливо, десь і побігти з нею марафон.
А вже у червні Олександр втілив свою першу мрію після поранення і з коханою знову вийшов на паркет повторити їхній весільний танець.
Ноги пам'ятають, всі е, дискомфорти відійшли в сторону, напевно, це за рахунок того, що я був з коханою дружиною, я робив те, що я е, люблю.
І поки Сашко був на реабілітації, разом із Марічкою пройшли бізнес-курси і подались на державний грант для розвитку танцювальної студії.
Я більш практик, а Олександр якраз вміє працювати з документами, і він е, писав бізнес-план. Це було складно зробити, бо було дуже багато там моментів, нюансів. Ми отримали е, п'ятсот тисяч гривень. За них ми змогли якраз придбати кондиціонери в два зали. Е, ось цей лінолеум, він професійний, він дорогий, але він класний. Е, і він не просто розстелений, а вмонтований стаціонарно, що дуже е, важливо для занять з дітьми.
На першому поверсі це були перебудови стін, перепланування, заміна вікон. По суті, це майже роботи робили з нуля.
Новою просторою студією не можуть натішитись і вихованці. Тут займаються майже сто дітей.
Стало багато дзеркалів, і, і другий поверх – це дуже гарно.
Тут дуже хороша підлога, тут є два зали, і це нам більше дає можливість займатися, наприклад, водночас.
Окрім Марічки, з малечею працюють ще кілька хореографів. І Олександр, попри важке поранення, теж інколи згадує танцювальне минуле.
То не дощ і не гроза, то сльоза. Вона.
Подружжя уже мріє про розвиток нових танцювальних напрямків. Особливе місце, запевняє Олександр, у студії обов'язково знайдеться і для ветеранів.
Використовувати танець як реабілітацію не лише фізичну, але також і ментальну. Є попередньо якась така пропозиція з Канади, щоб пройти таке навчання, і можна було б її також тут запровадити.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Це всі новини коротко. Костянтин Лінчевський далі продовжить ефір телемарафону. Ну а ми з вами опівдні почуємо порцію нової інформації. Побачимося.